Хочу попробувати такий гайковерт. Привезли нам на роботу. Profi-tec. В принципі, колесо в машині він стягує. Але вже ота штучка відламалася. Оця пластмаска в ньому відламалася. Трісла. Ну, нічого. Хочу попробувати, чи він мені щось в тракторі відкрутить. Якщо відкрутить, то я собі його, напевно, візьму. Отакий наборчик. Гайковерт, два акумулятора. Ну, вони в реальності по вісімнадцять вольт п'ять ампер. Е, і болгарка. Орієнтовно п'ять-п'ять з половиною тисяч гривень. Ну, зараз подивимося. Так, в комплекті йде два відрізних круга, книжка з гарантією, захисний кожух на болгарку і чотири головки. Там, якщо не помиляюся, двадцять один, дев'ятнадцять, так, дев'ятнадцять, двадцять один, сімнадцять, вже пробували, і на тринадцять головок. Так, а що би тут в тракторі попробувати? двадцять два. Пробуємо двадцять два. Правда, не ударна головка, але думаю, що нічого страшного не буде, якщо ми раз так попробуємо. Ова! Так. Підсвітка. Тут є режими відкручування. Тут в мене є таке з'єднання від стартоклада колись зробили, щоб воно було надійніше. В принципі, досить навіть гідно. Не достало. В принципі, можна його собі до трактора брати. Це не професійний інструмент, але рік гарантії. Плюс під той акумулятор ще існує сильніший гайковерт, існує ще перфоратор, існує шуруповерт. А суто в цій комплектації до нього ще йде, ще йде отакий патрон, який ставиться на квадрат. І можна і сверлити. Так що от така штука.
Плюс е, акумулятори від Makita вісімнадцять вольтові підходять на цей інструмент і воно повністю працює. А наоборот, а наоборот не підходить. Тобто, якщо ми ставимо ці акумулятори на вісімнадцять вольтову Makita, максимум, що може бути, то, наприклад, на шуруповерті пів оборота і все, вона зупиняється. Там є спеціальні датчики, які її зупиняють. І все. Кейси у них ідентичні з Makita, тільки Makita, звичайно, що якісніші. Але вони підходять одні до других і можна їх наскладати два, три, п'ять. Вони всі між собою з'єднуються. Дуже класна штука. Так що собі до трактора буду, буду брати. Колесо в машині відкручено без проблем. На моїй машині, в принципі. А тут таких гайок, скажімо так, до дев'ятнадцяти можна крутити. Звичайно, що все, що більше, може і не відкрутити, бо по-різному закручено є, різної твердості болти. Більшої твердості вони сильніше закручені. Або загоріли, наприклад, якщо вони в моторі десь. Але отаке, в принципі, повністю нормально.